Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні у нас знову два поєдинки. Зіграємо матч чемпіонату з Рухом, це буде матч хайлайт. Ну і матч відповіді з Баварією, де нам потрібно робити якийсь неймовірний камбек з нуль три. Отже, в чемпіонаті у нас хоча б все добре. Перше місце після двадцяти турів, п'ятдесят шість набраних очок і аж двадцять два бали від Шахтаря, від другого місця. Матч з Рухом, ми в матчі з Рухом можемо знову поекспериментувати зі складом, дати пограти деяким футболістам. Вийдуть такі хлопці, як Нещерет, Навас, Шепелєв, Яцик. Ну, Шепелєв регулярно виходить, Яцик менше грає. Ну і в нападі Ванат, Супряга. Циганкова я поки залишаю. У нього вісімдесят вісім е, витривалість. Повинен бути готовий бути до матчу з Баварією. І, і там хтось питав, на якій складності я граю. Он написано легенда. Будемо грати в дощ. Ну що ж, розпочинаємо матч. Так, хтось тут закінчує кар'єру. На ен ес ка граємо вдома. Ну що ж, зустрінемося вже на голах. Забиваємо, але який же ж там курйоз. Ванат записує м'яч на свій рахунок. І зараз чекаємо повтору, тому що там взагалі без ста грам не розберешся. Ось іде навіс, тут пробиває Супряга, влучає в Циганкова, Циганков не забиває. М'яч відскакує до Ваната, і той в порожні ворота вже просто вколочує м'яч. Давайте ще раз на повторі, я хочу це подивитися. Ось, іде від Яцика подача в штрафний майданчик. Тут пробиває Супряга, пробиває в ногу Циганкову. Циганков розмахується з усієї дурі, лупить в голкіпера. Ну і ось тут вже Ванат не схибив. Ось так от. <laughs> один нуль. Дуже курйозно. Пропускаємо з кутового. Телес. Чи Талес.
Е, замикає подачу з кута поля. Навіс. І тут втратили всі і не вибили з пустих воріт. І ось таким чином рахунок зрівняно. Пропускаємо другий після контратаки. І це вже заявочка на програш в цій, в цьому матчі. Не втримали когось там з гравців. Ось, дивимось, тут я вже намагався перекривати, але таки змогли зробити подачу і там. Ну це, ну, не, не встигли. Крайній захисник цей Олександро. І ось так ми вже програємо. Ох, зрівнюємо рахунок і знову курйозний м'яч забиває той же самий Ванат. Ну, сьогодні забиває лише Ванат в нашій команді і забиває дуже дивно. Дивимось зараз повтор. Ось Агуеро дає пас на Циганкова, Циганков намагається перекинути, і тут е, якось е, взагалі ніхто не пробив, просто е, тут невдалий прийом. А, головою проштовхує м'яч Ванат. Голкіпер щось намагається його спіймати і просто закидує м'яч у свої ворота. Молодці. Але м'яч записують на Ваната. Пропускаємо і, здається, ми цей матч програємо. Забили. Ми як забили два курйозних м'ячі, так і пропустили курйозний. І це перша поразка в чемпіонаті. Дивимось, ось тут начебто вже пройшов момент, але Сирота з Нещеретом зробили щось дуже і дуже тупе. Ви самі бачили. І це дубль. І, на жаль, ми таки програємо. Так. Програємо. Перша поразка в сезоні. Ось е- до чого доводять експериментальні склади. Що і доводить е- той факт, що гравцями з низьким рейтингом сильно результату ти не доб'єшся. Ну а далі Баварія. Ніяких експериментів, тільки старт. Так, що тут? Е, так, так, так. Е, угу. Е, е, ага, добре.
Ой, щось не... Добре, нехай. І переходимо вже до матчу з Баварією. Баварія. А, на виїзд. Їдемо. І тут ми або робимо якийсь неймовірний камбек, відігруємо три м'ячі, або на цьому наші виступи в Лізі Чемпіонів завершуються. Не знаю, мабуть, нехай Забарний сирота. Або за, от замість... Ні, все, давайте. Все-таки Рамос буде. Він не такий швидкий, але в нього кращий відбір. Хоч і Рамос привіз пенальті в матчі попередньому. Давайте звичайний якийсь м'яч поставлю. Давайте стандарт. От, Рамос привіз пенальті, от і так було важко. два нуль програвали, ще й пенальті на останніх хвилинах. І три нуль це без варіантів в минулому матчі. Так, Ліга Чемпіонів ми ледь-ледь вийшли з групи. Все йшло до останнього. До останнього туру, де з Севільєю ми на жилах зіграли два два і таки пробилися в плей-офф Ліги Чемпіонів. Але тут нас чекає, чекав Мюнхенський клуб. Все-таки з дуже високим, з футболістом високого класу. Та там П С Ж три нуль обіграв Ювентус. Ого, там... А, ну це вже, мабуть, два матчі зіграли. Там Манчестер Юнайтед когось сім три обіграв. Чудовий перформанс, тільки що був Філіппу Ламу. І стартовий склад Баварії. Нойер на воротах. В захисті Девіс, Деврей, Де Ліхт, Кіміх. В півзахисті Горецька, Гравенберг, Мюллер. По флангам Комани, Сане і Марсіаль на в атаці. Ну, у нас склад Незмінний Бущан на воротах, в захисті Александро Рамос, Забарний, Тимчик, Міла, Сердар та Шапаренко в півзахисті, Дамсгард, Агуеро і Циганков. Трійка нападу. Розпочинаємо матч з центру поля. І Сердар з м'ячем. Ох, як далеко так м'яч відпустив. Можна перевести. Рамос. Олександро. І зараз у нас Дамсгарда дуже є е, багато вільного простору, але, на жаль, ніяких дивідендів ми з цього моменту не витиснули. Циганков перехоплює передачу. Пас на Тимчика. Навіс! Шапаренко! Б'є в один нуль! Сьома хвилина. Відкриваємо рахунок і робить це Микола Шапаренко. Дуже швидко. Швидка контратака по правому флангу. І замикає Шапаренко в ближній кут. Нойер не встиг перевести м'яч за межі поля. Восьма хвилина, нуль один. Один м'яч ми сьогодні вже забили, потрібно тепер ще два і не пропускати. Але, це, але знаєте, зараз Баварія як включиться. І потрібно дуже сильно буде постаратися, щоб взагалі у відповідь не пропустити. Не Мюллер. Зараз Горецька і Коман розгортають атаку по правому флангу. Тимчик. Молодець. Відібрав м'яч. Коман. Не знає, кому вкинути. Вкидає на Девіса. Пас на Горецьку. Марсіаль. І Рамос. М'яч забирає. Сердар. Запускає він Циганкова, але ви подивіться, який Девіс швидкий. Ну тут уже трошки незрозуміло щось Циганков зробив. І м'яч таки переходить до е, Баварії. Марсіаль. Через центр поля дає він на швидкісного Комана. Але так, так легко Тимчика не пройти.
Знову Коман, який він активний сьогодні. Забарний, молодець. У Забарного вже скіл по, за... по захисним. Там вісімдесят вісім, вісімдесят шість, щось такого. Сердар, ну чому ж в дотик би не віддати, щось почав приймати там. Щось придумати. Помилка. Не дуже впевнено грають сьогодні мюнхенці. Дамсгард. Пас! Шапаренко не встигає. Встигає Нойер вибити з-під ніг м'яч. Девіс. Ще одну атаку ми створили. Небезпечно. Матч в Києві був зовсім не такий. Мюллер заробляє штрафний для своєї команди. Швидко розігрують. Марсіаль. Рамос. Шапаренко. Розганяє атаку, йде сам. Шапаренко то також розвинувся, дай Боже. Удар! Нойер рятує. Потрібно було, може, вже перекидувати, але хто ж знав. У Шапаренка вісімдесят чотири скіл. Там паси також, ну, Тоні Крос прям. Циганков, удар, ну це дуже не точно. Це так, удар, щоб не обрізатися. О, Кімік зараз би помилитися, але ні, м'яч зберіг. Гравенберг. Мюллер. Ну зараз він на команда як, Комана як видасть. І видає. Ой, Тимчик, ой, Тимчик, Тимчик. Пропускає він Комана. Пропускає його і Забарний і Горецька зрівнює рахунок один один. тридцять восьма хвилина. І ми отримуємо у свої ворота гол. Ну, чітко пробив. На жаль, Бущан нічого не зробив. І ми пропускаємо. І все по-новому. Знову три м'ячі треба забивати. І це... Ну, це жовта буде.
Ах, не побіг Шапаренко. Непогано перехоплюємо. Сердар, Міла і втрата м'яча. Сане. На фланг. Знову Коман, дуже активний він в цьому матчі. Девіс. Коман, от, от, от гравці які. Девіс, Коман дуже швидкісні, витривалі, Берн... Вибити, ну чому так погано, але арбітр дає фінальний свисток. На перерву. Відпочиваємо і чекаємо на другий тайм. Розпочинаємо другий тайм. Баварія з м'ячем. Поки що, знаєте, можна сказати, в принципі, рівна гра. Десь ми помиляємось, десь Баварія помиляється. Через що, що ми, що вони отримуємо певні моменти. От. І рахунок один один. Ах, ну що ж це за пас? От. В принципі, закономірний, але нам від цього не легше, тому що у нас, ну, гандикап у м'ячах дуже серйозний на користь Баварії. А вони зараз просто контролюють м'яч. Сане. Крутиться з м'ячем і помиляються у пасах. Мане виходить замість активного Комана. Досить дивно, чому його змінюють. Мабуть, тренер уже думає, що гра зроблена і можна лідерів вже на чемпіонат готувати. А тут подача на... Е, на кого? На Агуеро це була. Вона не пройшла. В офсайд заліз Циганков. Девіс не втрачає м'яч. Девіс. Мане. Марсіаль. Зараз знову будуть крутити тут наш захист. Як тільки хочуть. Ні, Марсіаль, Бущан. Молодець. Так, шістдесята хвилина, так діло не піде.
Давайте спробуємо швидкий розіграш. І що? Спробуємо забігання. Ну що, трошки поактивнічаємо. Звичайно, ми можемо контратаку з-, е, пропустити. Але нам уже втрачати, в принципі, нічого. А можливо, ще якийсь, на якийсь ми гол спроможемося. Удар! Ох, який удар! Потужний! Ну це офсайд. Так, забиває мене, але арбітр піднімає прапорець. Тимчик з м'ячем по флангу, за ним там побіг е, хтось із гравців Баварії. Циганков непогано, сам іде, б'є в ближній кут і Нойер на місці. Подача від Шапаренка. Ах, до Рамоса м'яч не доходить і м'яч вибито. Ох, Баварія з м'ячем залишається. І помилка Бернабеї. Тимчик. Міла. Взагалі не видно Дамсгарда. Знов Циганков в офсайді, так? Ні, Циганков не заліз в офсайд, але там хтось інший заліз. Ох, який пас п'ятою. сімдесят третя хвилина, ну ні, щось на камбек якось ми не награємо. Скоріше зараз ще один пропустимо. Зовсім не видно Дамсгарда в цьому матчі. Ай, знову помилка. Ну що ж ти будеш робити? Дуже чітко перекривають зони е, гравці з Німеччини. І це офсайд. Це офсайд, але м'яч не залишається в Динамо. Ох, як Мюллер нагрів е, когось із наших півзахисників. Ви подивіться, вони просто знущаються. Ці п'яточки. Сане.
Ну, заснули чи що? Що не біжим? Це Баварія просто грається з нами. Катає і м'яч нам не віддає. Ну, подивіться, як вони чітко все контролюють. І удар повз ворота. Ну що ж, остання атака. Три хвилини до кінця матчу і знову помилка. Ну це все. Це вже зрозуміло. Мюллер. Непогано. Забарний. І Ковачич. Забарний! Ну, Забарний, звичайно, молодець. От до нього претензій взагалі нема, ну куди цей пас? Чесно, що я можу сказати? Баварія зіграла дуже грамотно. Помилок вони припускалися, але таких, е, таких помилок, до яких, ну, нічого серйозного ми з цього не вичавили. Так, один гол ми забили, там забули про Шапаренко. Про Шапаренка на дальній стійці. А так то все. Е, провалів у Баварії не було. І свої виступи в Лізі Чемпіонів ми завершуємо. Залишається ще в нас кубок, чемпіонат. І якби на цьому, я думаю, будемо завершувати. Подивимося, чи всі матчі зіграні. Ні, не всі. Ну, переходимо вже до матчі з Зорею. У нас наступний це буде в наступній серії. Що це Наваса хочуть купити ем ю? Ну ні. Я поки що, поки що я не приймаю такі пропозиції. Ну що ж, на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Оцінюйте дане відео, коментуйте. Ну і всім удачі і всім пока.